Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео для знаків Зодіаку на порядку денному Козоріг на жовтень місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер поїхали. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у жовтні цього року? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Цікаво. Єра. Інгус. Манес перевернутий. Наутіс. О, дві руни потяглось. Ну, що ми маємо? Хагалас Соуло. Ох, цікаво. Дуже цікаво. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, підсумуйте, будь ласка, по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у жовтні цього року? Так, довертаю. Райдо. Феху. Іса. Ага. Ложка дьогтю в бочку меду. Ну, зрозуміло. Добре. Так, не блікує? Ні, нормально. Ну, гаразд. Е, цікаві зв'язки рун тут деякі повипадали. Зараз про все по порядку. Що ми маємо? Пуста руна, Єра, Інгус, Манес перевернутий, Наутіс, Хагалас, Соуло і фінал. Райдо, Феху, Іса. Про що мова? Ну, ось одразу пуста руна. Да, щось, відповідно, прикривають інформацію. Тут чітко. Да, з одного боку, а з другого боку, ну, вищі сили за вас. Тобто, не переживайте, вас направлять. Куди треба, вас підтримують. Відповідно, <clears throat> цікавий початочок, так? Далі, що ми маємо? Єра, ну, певний у вас урожай. З одного боку, певний урожай, до речі, під проводом вищих сил. З другого боку, завершення циклу, також під проводом вищих сил. Е, про що мова? Ну, це як результат якоїсь вашої роботи, да? Відповідно, отакий вже дав вам плоди, починає давати плоди вам ось, збирати якраз як предстоїть, так? Ну, в метафізичному розумінні, звичайно. Е, ось. І, а якщо другий аспект, ну, завершення певного циклу, якоїсь сторінки життя, і у вас початок нової, відповідно.
Цікава така зв'язочка вийшла доволі. Ну, позитивна, однозначно позитивна, але цікава. Далі у нас Інгус. Ну, ось плодоріддя у вас, урожай і плодоріддя, чудово. Ну, може бути як збір фізичний урожай, да, що там, горіхи лишились, що ще з такого пізнього у нас зараз збирають. От. Е, так може, ну, Інгус це про дохід, тобто, але це не сам дохід, це те, що його приносить. Відповідно, от. Плодотворна праця, якщо так у вас. Да? Ось. Робота на результат, робота на дохід. Ну і взагалі справи у вас будуть доволі е, позитивно робитись, позитивно завершуватись. Але не все так весело, не все так радужно. Ось тут Манас перевернутий. Тобто, да, у вас то урожай, ну це з матеріальним, ніби все гаразд. А тут мова про духовне йде, а? Манас перевернутий. Ну, по-перше, взаємодія з людьми якась у вас буде обмежена, хочеться сказати, так? В якійсь мірі. Руна перевернута. Ну, якщо брати рекомендацію, то це порада від рун саме, ну, розібратись у собі. Розібратись у собі, приділити час саме духовному життю, так би мовити. Мова не лише про релігію, мова і про взагалі духовний розвиток і розвиток як такий. От, про що мова. Тому що у вас тут іде зацикленість, знаєте, на матеріальному, ось чітко. Зацикленість на матеріальному. Гроші – це, звичайно, добре, без них нікуди, ну але це не єдине благо в житті. От про те й мова. Тобто розберіться в собі, займіться і в тому числі і духовним своїм певним ростом, розвитком і так далі. Далі у нас, <clears throat> далі у нас що, про що мова? Ну ось Наутіс, да, пуста руна Наутіс. Події якісь місяці будуть такі, важливі для вас. Ну, доленосні, ну, не, не люблю це слово, хай буде важливі. Да? Це, до речі, певні труднощі. Знов таки, труднощі з ким? Да, з людьми. Да? Ось, руна людини перевернута. Ну і, власне, вам також рекомендують розібратися із собою. Да? Вищі сили, відповідної сили долі, да? Ну, кому, хто вже в що вірить, кому що ближче, направлять вас туди, куди вам треба. Да? Скоригують ваші плани. От про те й мова, до речі, далі. Ось доля, а ось певний хаос, певний хагалас приходить. Е, ну, програтись може багатогранна руна, ну, в принципі, як і всі руни, але ця особливо цікаво програється. Про що мова? Ну, це якась зміна планів, руйнування планів, якісь, ну, поломки там, техніки і не лише. Е, ну, одним словом, хаос прийшов певний в життя. Ну, до речі, це ну, ремонт буває, означає також, але вже ж ніби осінь, пора ремонтів мала б закінчитись, так? От. Е, ну і взагалі, якщо так, ось, оце цікава також зв'язка, що є Хагалас, тобто завершення циклу, руйнування певне йде.
Тобто, що, про що мова? Мова про те, що у вас має, ну, порада від рун, щоб е, старе пішло, щоб нове прийшло. Це як самий простий випадок, ну, почистити будинок від хламу, да? Ну, там речі, які там давно не носились, там посуд якийсь, який там не використовується десятиліттями, там, і так далі, і тому подібне. Ну, так і в більш глобальних питаннях. Відповідно, справи, які у вас там ви відкладаєте, все ніяк не можете взятись, то вже, може, може воно вам і не треба, і прийшов час змінити план. Ну, а якщо так, там, ну, і певні взаємовідносини з людьми, да, адже тут ось і руна людини падає поряд. Відповідно, якщо взаємини з якоюсь людиною у вас теж вже, що називається, віджили своє, ну, то також, можливо, пора вже поставити крапку і почати щось нове. Проте мова. Тобто руна така, ну, не, звичайно, неприємно, коли Хагалас приходить, але, але по результату він піде вам на благо. От. Ну, під впливом вищих сил і долі. Тут у вас взагалі події мають бути прям дуже цікаві. Дуже. От. Е, далі, ну, по фіналу у вас соло, ось, радісні емоції. Хоч у вас і Хагалас, <laughs> ну, е, і тут іще одної руни бракує, це була позначка використання ядерної зброї, ну, але ні, в даному випадку не про те мова. Е, в даному випадку у вас, що після Хагалаза у вас, знаєте, після, як після грози виходить радуга, так оце і у райдуга, так оце і у вас. Після, відповідно, певного хаосу ось до вас радість прийде, перемога, успіх в справах, якщо хочете, так? І мова тут лише, не лише про справи, відповідно, які з чимось матеріальним пов'язані. Ну і взагалі, Інгу Соло також дуже цікаво. Тобто, ну, і плодоріддя, і успіх, і не лише в справах, відповідно, з грошима, з заробітком пов'язаних, а й в інших також. Ну і в стосунках, зокрема, також, якщо ми вже дивимось. Тому якби потужна зв'язка, цікаво. Цікаво мені, як програється. Цікаво буде відгуки потім почитати. Тому що тут такий набір, що прям дуже-дуже цікавий. От. <clears throat> Е, далі що ми маємо? Ну, до фіналу потихеньку добрались. Райдо, Феху, Іса. Ну ось, Райдо у вас. Е, так, якщо якісь будуть посторонні звуки, перепрошую, кіт зайшов в гості. Е, далі, що ми маємо? Так, давайте повторю. Райдо, Феху, Іса. Ну ось Райдо, у вас дорога. Це от чітко, чітко дорога, може бути якась подорож, так. Е, ну, може не обов'язково там кудись далеко, да, може просто там в сусіднє місто, наприклад, поїздка, щось такого плану. Ну і взагалі місяць у вас буде насичений, якби такий рухливий, енергійний, да, в тому плані. Е, ось. Ну, а крім того, це відкриття можливостей якихось. Тут, в принципі, чітко, яких можливостей. Феху. Ну, матеріальне. На першому тут у вас явно місяць про матеріальне, про хліб насущний, як то кажуть. Ось у вас на першому місці знов-таки фінанси і все, що з ними пов'язано. Фінанси, власність і все таке. Ось сюди. Якісь, якась у вас дорога буде на це.
В першу чергу. Але тут же є і аспект саме нематеріальний. Це якраз про стосунки і відносини. Різні відносини, не лише любовні. Тобто у когось, може, на матеріальне буде курс, а у когось, відповідно, на нові стосунки. Саме нові, адже феху – це перша руна футарку. Знаєте, це таке оновлення. Так? От. Е, про те мова. Про те мова. Ну і от, а далі у вас Іса йде. Ну, цікаво, також. Ну, в дану, да, будуть певні обмеження у вас. Ну, от, відповідно, і тут Наутіс падав, і ось Іса. Тобто, чи вам прям геть на, все на світі вдасться за цей місяць переробити? Ні. І будуть, відповідно, певні стримуючі фактори. Ну, яка порада? Якщо якась справа не йде, то посидьте, не бийтесь головою в стіну, посидьте, подумайте, е, проаналізуйте, можливо, щось десь ви упускаєте, можливо, є якісь інші методи вирішення вашої задачі. От. Тому, ну, зупинка зазвичай позитивно програється. В тому плані, що ви сіли, подумали, і далі справа пішла краще. Зрушила з мертвої точки. Ну, якщо взяти так, то тут чисто у вас по фінансам будуть, відповідно, певні також затримки. Тобто, фінанси у вас є, тобто ви ось заробили, ну, знаєте, як зарплата, ви її заробили, але от вам її щось будуть затримувати, видавати, там, чи премія якась, щось в такому плані. Тобто це не, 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 не блокування, а затримки саме, от про те мова. Ну, в стосунках також, якщо як, якісь нові стосунки, то воно може якось так розвиватись повільненько, трохи. Ну, по ісі, одним словом. Е, тобто не так швидко буде, не так е, карколомно, да? Є таке гарне слово. Ну, але загалом місяць у вас більш ніж цікавий буде. Ну, от особливо тут от перші, ну, в принципі, тут весь розклад цікавий. Е, але особливо ось оцей от рядок, мені прям дуже цікаво, як програється, потім почитати. Ну і фінал також, в принципі, у вас які поради? Які поради? Відповідно, якщо звільнитись від старого в будь-яких його проявах, так? Будь то речі там, по якийсь там посуд там, ну чи може стосунки, які вже ізжили себе, так? Е, не лише не зациклюватись на матеріальному, а відповідно подумати про себе, про свій, ну, творчий, хай, духовний потенціал в такому плані. От. Не лише не, не, не матеріальним єдиним, як то кажуть, так? Ну і якщо якась справа не йде, відповідно, сісти, подумати, е, що, де ви, як, можливо, щось десь не так робите, можливо, є якісь альтернативні варіанти м- вирішення вашої, вашої задачі. Ну, загалом розклад такий, цікавий. Загалом позитивний. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!